Привіт! Давайте зараз зв'яжемо ось таку ромашку. Жовтим кольором в кільце амігурумі пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі ми затягуємо наше кільце амігурумі. Ось так. І робимо з'єднувальний стовпчик, перший стовпчик, ось, але закриваємо його білим кольором, тобто змінюємо колір на білий. Ось так. Жовтий можна відрізати. Так, тут зі зворотнього боку зав'язуємо хвостики, щоб воно у нас не розпустилось. Ось, отак виходить. І тепер набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер нам треба пров'язати шишечку із 5 стовпчиків з одним накидом, з однією вершиною. Для цього ми от в цю петлю, звідки в нас ідуть повітряні петлі, пров'язуємо перший стовпчик з накидом, але не закінчуємо його до кінця. Тобто ось ми витягнули 3 петлі, пров'язуємо, на гачку лишається 2 петлі. Знову робимо стовпчик з накидом, знову не пров'язуємо до кінця 3 петлі. І ще так 3 рази. Ось таким чином на гачку у нас зараз 6 петель. Ми пров'язуємо разом 5 петель, 2 петлі на гачку, і далі пров'язуємо 2 петлі разом. Далі набираємо 3 повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик в наступний стовпчик жовтого кольору.
Ось такий випуклий стовпчик у нас виходить. Один випуклий стовпчик – це одна пелюсточка. Знову набираємо 3 повітряні петлі. І в цей стовпчик зараз знову пров'язуємо шишечку із 5 стовпчиків з накидом. Ось, вже у нас є дві пелюсточки. Ще нам потрібно пров'язати 3 такі пелюсточки. Знову набираємо 3 повітряні петлі. Цей самий стовпчик пров'язуємо шишечку з 5 стовпчиків з одним накидом. Один стовпчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. На гачку 6 петель, пров'язуємо разом 5 петель і потім ще 2 петлі пров'язуємо разом. Набираємо 1, 2, 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик в наступний стовпчик жовтого кольору. І робимо так ще 2 пелюсточки. Ось так. Таким чином ми замкнули в'язання, і в нас вийшла така ромашка із 5 пелюсточок. Білу нитку обрізаємо. Так, в кінці ми беремо голочку і Ось цим хвостиком маскуємо цей перехід між кольорами. Ось отак підтягуємо, щоб не було видно переходу. Так, виводимо на зворотній бік, зав'язуємо вузлики, ховаємо ниточки або використовуємо їх для пришивання до нашого виробу. Потім беремо наші пелюсточки і ось так їх загортаємо, щоб оця опукла частина, наш опуклий такий, опукла шишечка, вона була отак догори. Ось. Ну і далі цю квіточку пришиваємо до нашого виробу. У мене це буде ось таке сонечко.